Доброго ранку, діти! До нас пташка прилетіла та й на годівничку сіла, зернят поклювала, дякую казала. Пропоную сьогодні зробити творчість і зліпити таку пташку. Для роботи нам знадобиться дошка, стека, пластилін будь-якого кольору, 3 лаврових листа, соняшникове насіння та 2 горошини перцю. Перед початком роботи пограємося з нашими пальчиками. До нас пташка прилетіла та й на годівничку сіла, зернят поклювала, дякую казала. Беремо 2 шматочки пластиліну і поділяємо на 2 частини. Одна менша – голова, інша – тулуб. З меншого шматочка катаємо пальчиками кулю, це буде голова. А з більшого шматочка ми зробимо тулуб. Катаємо кулю за допомогою долоньки. Потім кладемо її між долоньками, натискаємо на неї з боків і виходить тулуб. З'єднаємо голову та тулуб і ретельно примазуємо голову до тулуба. Це дуже корисна справа до наших пальчиків. За допомогою стеки з обох боків та позаду ми робимо отвір. В них ми ставимо лаврове листя, і це будуть крила та хвіст. На голові замість дзьоба у нас буде насіння соняшника, а очі горошини перцю. Ось така пташка у нас з вами вийде.
Ось і полетіла наша пташка на годівничку. Яка чудова творчість в нас з вами вийшла. Чекаю і від вас, пташок, малята. До нової зустрічі!